Ірина Жиленко. Зимовий вірш. Сонце вже похиле й смутнувате, вже донизу сонечко росте. Вже йому не треба нахилятись, щоб у щічки цілувать дітей. Облетіли клени і каштани, а сніжок у хмарі забаривсь. Де ти, сніг? Давно позамітали двірники бульвари і двори. Полягали спати водограї, спить калюжка і малий струмок. Вже не можна пити воду з крана і не можна їсти ескімо. В синьому морозному світанні розгорілись теплі вікна шкіл. Мама з шафи валянці дістала і зимові теплі кожушки. А синок одягся і засмутився, що зробився кожушок малий. Він, мабуть, навмисне вкоротився. Він, мабуть, не хоче бути мій. Він такий зробився невеличкий, щоб втекти від мене до сестрички. А коли до школи йшов хлопчина, перший сніг зустрів він і сказав: «Здрастуй, сніг, який ти молодчина, що прийшов, я так тебе чекав». Дзеленчали дзвоники у школах, радісно горіли ліхтарі. І такий був теплий, загадковий, новорічний настрій у вітрин. Переможного миру вам!